Ну, ви зрозуміли, що я з'єднала всіх курей разом взятих. Єдине, що закрила півня е, цього чубатого, щоб він не ліз на курочок молоденьких породистих. Ось. І цих бандюків малих випустила, щоб побігали трохи. Ось дивіться, такий в нас півник є, голошийка. Це з чужих яєць, з іншого господарства. Дуже подобається окрас. Якщо все буде добре, залишиться на е, господаря. Такий класичний півень. Мені такі подобаються, без лахматих ніжок. О, австралорп кукурікає, чує? Дивіться, а тут розборки продовжуються. Дивіться, банда із півнів знайомляться із півнем кохінхіном. Подивіться. <laughs> Наскільки вони малі. Оце вони одного віку. Ну, оці чуть-чуть старші, може, там. Цей півень вже тільки що з одним з, з, бентамоч, з бентамочок вбився. Вони його всі обкружили, почали кричати, і він втік. <laughs> Так, а ну що, хтось буде битися чи не буде? Диви, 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 диви. О, о. О, ну, проти кохінхіна, ну, ніхто не буде. Курочка кохінхінка ось молоденька. Так, ті туди вже побігли в хоздвір. Ті сюди. Якось так. Коротше, хай бігають. У нас дощу нема. Хто де називається? Хто де? Кому де подобається. Відкрила скрізь. Кури знайомляться всі разом. Ось ті там, бачите, то туди, то сюди, нехай бігають. Поки є можливість, нехай бігають. А я буду зараз прибирати кроликів. Ось цих малюків. Ось отаких зайчиків. Отакі малюки. Що потрібно для цього зробити? Потрібно взяти виварку. Одну із цих виварок. Насипати сюди сіна. Що ви тут чи соломи? Зараз соломи.
О, тако. Це все діло зробити. Так. І поперекидати сюди маленьких кроликів спочатку, да? Дивіться, які метелики. О, у нього навіть симетрично ці йдуть е, крапки, бачите, на щочках? На щічках. Ось такий якраз, дивіться, який гарний у кроленятка. Дивіться, які мацюпенькі. Ой, такі хальосі. Тьфу-тьфу. І цей такий гарний. Беру легенько за холку. Кролику від цього ніякого дискомфорту. Бачите, такі маленькі бандючки. Це кроличка-первісточка. Навела таких малюків кроленяток. Вісім штучок і вісім штучок годує. Такі мої зайчики, дивіться. Так, треба потрамбувати, щоб вони не могли вилізти. Так, сім, восьме. Кидаємо своє восьме. Твоє бандюченя. Все. Зараз буду чистити. Маточники цих забирати не буду ще. Просто вичищу, там у них сухенько і чистенько. Ось, все, вони звідси нікуди не дінуться. Так, нехай посидять трошки. А я зараз почищу. Антіон там ганяють, ганяють. От уже. Да, кроля, зараз я швиденько почищу і настелю свіженького, сухенького. І все, і так далі по клітках. Какашки буду вивозити в город, нехай кури розгрібають. Так ми кожен рік робимо, тільки не знаю куди поки. Зараз я гляну, куди краще його вивозити. Отут, напевне, зроблю проїзд, отуди, напевне. Чи куди його? Чи може сюди буду вивозити. Ще ж томати не, не ці, від томатів не позабирала. Як воно, бадилля. Так. Ще поки руки не дійшли до цього. Десь буду зараз сюди вивозити. Хай кури грибуть, перегрібають. Щось там, може, є, який хробачок в кролячому лайні. Чи ще щось. Ось такі мої зайчики. Ось такі зайчики. Значить, від якого кролика? Від оцього баті. Ось оцього красунчика. Також в нього треба почистити. Цей обережно ходить на кубку. Ось, все, беру. Ем, чищу, а вас можу поки залишити біля кроленяток. Можете поспостерігати за ними, хто любить. Багато хто з підписників просять, покажіть кролів, покажіть кролів. Ну ось, можете поспостерігати за малими. А я поки почищу кролятник.
Якби ще знайти вила. Ага, вон там вило є. Тікай, кроля. Тікай, тікай. Ховайся. Никайся в маточку. О, так, молодець. Тихо, тихо, зараз я поприбираю. І все, і буде чистенько. Тікай, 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 кроль. Давай. Ану. Понакакунювали, да? Понакакунювали. От такі малюки, можете ще на курочок подивитися. Воно грибуться. Я поки почищу. Ну, або вимикайте відео, якщо комусь не цікаво, то. Що, тютя, не бачила кроленят? Не бачила кроленят ніколи. Ой, а що ж це за кроленят?
Що, курочки, ви тут трішки розважали моїх глядачів, мої зайки? Так, а де ті блохи? Скачуть десь чи вже, може, в сусіда? Бентамки, я про бентамок. Де ті блохи подівалися? Це я ж я так любя їх, ви ж не думайте, я люблю їх просто. <laughs> Я не знаю, я вже стільки для них назв попридумувала. <laughs> Такі смішні, що це капець. Щас, секундочку. Де вони ті? Мілкі. Що, може вже в сусідки? Вони ж бандою бігають. До речі, в цих карликів, що я помітила? Помітила таку цікаву річ, що вони якось наче більш стадніші, чим звичайні кури. От звичайні кури... Ой, вибачте, це екстримчик. Це я так палки, палки забрала. Е, звичайні кури, вони не такі. Е, вони собі сама по собі, як ото кицька, знаєте, сам по собі ганяєш. Їм байдуже, вони не такі, як гуси, не такі, як індики, що якщо загубилися, то там верещать і треба їм всім разом бути. А е, кур, ну, ці карликові кури, вони якось більш разом ходять. О, вони собі тріпало знайшли, подивіться. Зараз покажу. Воно, дивіться, бо ти подиви. <laughs> Всі впали. Дивіться, яке тріпало зробили. І я ж кажу вам всі разом, де вони поділися? А вони зробили собі під кролятником тріпало. Ой, важкі вони смішні. Це просто капець. Ці тут трошки, але всі разом, головне, що. Ой, дивіться, дивіться. Диви, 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 що роблять. Зараз я попробую приблизити. Дивіться. О, ловлять кайф. Диви, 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 диви. Ой, це просто не кури, це, кажу, це якісь для підняття настрою. Диви, диви. І не відходить, головне. Так, трішки, на дистанції. Ось до молоденькі дві курочки бігають. Так, ми ж сьогодні чистимо у кролів. Кач... Качок якби ще випустить, то тут би взагалі бігали б по всьому. А можемо і випустити. Чи що? Вони зараз воду покапарять. Ну, але нічого, зараз я заберу. Ходіть, виходьте. Та-та-та-та-та-та-та-та, йдіть. Селезень он. Зараз я вас залишу. Кш-кш-кш-кш. Воду піду заховаю, бо в нас світло пропало. Через відомі вам причини, через визволителів великих, через терористів. І потрібно ховати воду, бо зараз качки її скаламутять.
Виходьте, качки! Та-та-та-та-та-та, йдіть! Та-та-та-та-та-та, йдіть! Качуреки! Малі качуреки, виходьте! Ой. Сидіть, не хочете гуляти? Качуреки, виходьте трохи, порозминайте свої боки. Коротше, сьогодні всім влаштувала кайф. Всіх вирішила випустити. <laughs> Оно зараз виженем цих. Ідіть! Та йдіть, погуляйте трохи, давайте. Спите тільки цілими днями. Ідіть, тож розімніться трохи. Диви. Ось такі качуреки в мене. Зараз, зараз. Ой, ой, прям такі. От страшно. Бігом. Ідіть трохи, то вже жиром позапливали. Ідіть, от ходьте воно. А ну, зараз о, мамка пішла, зараз і вони підуть за нею. Зараз будуть тріпало влаштовувати тільки крилами. Бо кури влаштовують просто, а ці крилами. Дивлюся, почали вже линяти качки. Оно, дивіться. Давай, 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 ідіть. Давай, давай, давай. Так, кури, ні, кури сюди не йдуть. Давай, давай. Кч. Качур не піде. Оно летять уже, дивіться. Так, кури ні. Ні, ні, кури от куди, куди, сюди точно ні. Оно, зараз піду закрию, а ви дивіться. Гуси-лебеді. Оно, хай трохи порозминають свої крила. Давайте я там закрию калітку, щоб в город не йшли, бо в городі ще кого гвіздка знайдуть, ну його в баню. Хай тут побігають. Кч-кч-кч-кч-кч-кч-кч-кч-кч. Куди? О, петушара. От там. Трохи там, трохи там будете. Ті в тріпалі, ті тут. Побігайте трохи. Сьогодні он навіть сонце вийшло, дивіться, яка краса. Оно, дивіться, о, цій качці треба крило підрізати. Не відрізали. Так, а у білих що там? Деяким підрізали, деяким ні.
Отакі качуреки. Ну що, чотири місяці, а не відрізниш від дорослої качки, тільки хіба що по масті. Так що тьфу-тьфу. Свій комбікорм є свій комбікорм. О, диви, вже до води хоче доставати. Получите? Оцій качці треба відрізати крила. О, ну, одне перо на крилах. Так, ну зараз, зараз я, щоб вже прям дуже-довге відео не було. Оно, дивіться. Засиплю сюди тирсу в клітку і заселю назад кроленяток. Все. Ой, трохи мимо вилетіло, ну нічого там ж мене. Тирси. Тікай, кроля. От твої малі вже будуть задоволені, да? Такі будуть задоволені. Зайчики малі. Що таке там зажурилося? Квакаєш. Все, беремо малих кроленяток. Отаких комочків малих. Ось до вони. Ось до. Ось такі красунчики. І складаємо назад калітку до них. Кліточку. Ось такі зайчики. Ще вони такі маленькі вони. Це їм ще тільки, напевне, місяць. А може й навіть трішки менше. А ну хоча їх вісім. По розміру вони невеликі. Може й місяць. Тому що якщо шість кроленят, то вони будуть крупніші. Чим більше кроленят, тим вони будуть менші. Так, а де їхня поїлка? А? Де я діла поїлку? Не зрозуміла. А, тут їхня поїлка. Ось та їхня водичка. Все, тікай, забирайся. Все. В одних почистила, зараз буду далі отак іти і чистити у всіх інших. Так що такі справи в нас. Ну, всіх не буду показувати, як я чищу, звичайно, що це зрозуміло. Каченята бігають, пригають. Вже в якихось наступних відео зустрінемося. Так що, друзі, всім пока. Всім бажаю довгого життя, тихого неба, нашої перемоги. Всім пока.